Друзі, вітаю! Давайте сьогодні разом з вами приготуємо дуже смачну пасту карбонару. Італійська концепція, мільйон рецептів і кожен рецепт якийсь інший. Сьогодні я хочу показати карбонару, яку я готую. Кожен із вас також може приготувати. Ми наближимося до італійської концепції. Але якщо ви хочете прям італійську, друзі, то в цьому відео ви дізнаєтеся всі нюанси по приготуванню цієї пасти. А я пропоную не втрачати ні хвилини, поїхали готувати. Для початку потрібно буде дуже гострий ніж, щоб нам комфортно було працювати. Дивіться, друзі, у мене тут бекон. У італійській карбонарі не використовується бекон, використовується гаунчале. Це м'ясо свинячої щеки, вялене м'ясо свинячої щеки. Але важко його дістати в Україні взагалі в простих супермаркетах. Його там швидше за все, що не буде. Тому є альтернатива, буде дуже смачно, якщо замінити беконом. Бекон є майже в всіх супермаркетах. Дивіться, щоб приблизитися до італійської концепції, гаунчале, оце м'ясо, завжди нарізають кубиком, приблизно ось так, в 1 см. Тому також нарізаємо кубиком. І зверніть увагу, я вже тут зняв шкірку, в беконі є шкірка. Шкірку також потрібно зняти. Перейдемо до спагетів. Друзі, у мене тут спагетті твердих сортів пшениці. У карбонарі використовуються тільки тверді сорта пшениці. У мене макарон фірми Barilla. Ви можете купляти яку тільки хочете, але головне, щоб вони були з твердих сортів пшениці. Дивіться, друзі, макарони потрібно готувати, щоб вони були трішки твердоваті, альденте. Не готувати їх повністю, щоб вони були м'які, як вермішель якась. Та? Їх потрібно трішки залишити такими твердими на зубок. Зразу включаю плиту. У мене вже тут стоїть вода з сотейником. Як тільки вона закипить, зразу туди додаємо макарони. У воду можна додати трішки олії. І трішки воду обов'язково потрібно посолити. Поки вода закипає, нарізаємо бекон ось так кубиком. Бачите, ось такий кубик повинен вийти. Бекону у мене 330 грам. Всі інгредієнти, які ви побачите внизу під відео, розраховані на 4 особи. Сковорідку потрібно дуже добре розігріти, тому що зараз наша задача стоїть в тому, щоб вижарити максимально бекончик. Зараз я вам все покажу. Процес дуже цікавий, вам 100% сподобається. Вам смак сподобається, а процес то взагалі супер. Так, коли вода вже закипіла, сюди додаю макарони. Макаронів у мене 500 грам. Кинули макарончики, почекали трішки. І зараз ось так, за допомогою рук, просто їх туди запихаємо в каструльку, нехай вони собі варяться. Для перемішування макаронів я використаю ось такі щипчики, дуже комфортно з ними працювати, ви можете лопаткою, ложкою, хто чим має.
Макарони зразу потрібно перемішати для того, щоб вони не злиплися. Загальний час приготування макаронів дивіться на упаковці. В мене це 10 хвилин, тобто 10 хвилин і вони будуть альденте. Все, я їх залишаю. Бачу, сковорідочка вже розігрілася. На сковорідку я додаю бекон. Зменшую вогонь, ставлю на середній і відразу його перемішую. Тепер вижарюю бекон на мінімальному вогні. Перемішую макарончики, щоб вони не злиплися. Все, і залишаю їх. Тепер, друзі, приготуємо соус до карбонари. На 4 особи у мене розраховані всі інгредієнти, тобто 4 порції. На одну порцію йде один курячий жовток. У мене 4 курячих жовтка. Без білків, тільки жовтки. В карбонару білки не входять. Сюди до жовтків обов'язково потрібно додати чорний перець. Достатньо. Дивіться, в Італії концепція така, що ніколи не використовують ось такий мелений перець. Спочатку беруть перець горошком, на сковорідці обсмажують при високій температурі, щоб він відкрився, дав свій аромат. Потім у ступці його ось так перетирають і вже тільки тоді додають. Дивіться, що нам потрібно. Не забуваємо, що смажиться у нас бекончик, який потрібно перемішувати час від часу. А також про макарончики. Так, що у нас по приготовленню? Так, ще приблизно десь 3 хвилини, і вони будуть готові. Сюди до жовтків я додаю пармезан, рівно 70 грам. Дивіться, на рахунок пармезану, в Італії використовують грано падано і пармезан пекоріно. Та? Але так як у нас в Україні, тобто важко дістати, ну, справжній пармезан, то а-ля пармезан, так назвемо. Ну, але присмак все ж таки такого пармезану трішки є. Ну, не використовуйте просто сир, це вже буде зовсім не той смак і зовсім не та карбонара. 70 грам натираю сюди в жовтки пармезана. Якщо вже так вглублятися в приготування італійської карбонари, то ця терка також не підходить. Є спеціальна терка, яка дуже дрібно-дрібно натирає пармезан. Але у мене, на жаль, такої терки немає, тому я використовую цю. Я думаю, ну просто в людей також немає такої терки, така терка більше в ресторанах, тому, друзі, сміло використовуйте таку терку і не переживайте. Друзі, гляньте, будь ласка, як повинен вижарюватися бекон, висмажуватися. Бачите, він такий рум'яний, золотистий повинен бути. Але цього ще мало, його потрібно ще висмажити більше. Так, що у нас макарончик треба провірити на готовність.
Все, макарончики альденте, скільки в мене прийшло? О, пройшло рівно 10 хвилин. Я просто виключаю вогонь і залишаю їх сюди. Мені потрібно ще все це діло доробити, мені ще треба 2 хвилинки. За 2 хвилинки вони сильно не перейдуть. Повернемося до соусу. Тут жовтки, чорний перець і сир пармезан. Беремо вінчик і тепер гарно ось так перемішуємо це все. Бачите, і автоматично у нас робиться ось така маса. Тепер, друзі, дивіться, що робимо. Сюди ми додаємо ось цього жиру з-під бекона. Ось так трішки. Все, додали. І також сюди додаємо пів черпачка бульйону з-під макаронів. Макарони варилися в цій воді, оцієї води сюди. Тепер гарно все це перемішуємо. Все, і зараз робиться така консистенція, як нам потрібна. Я зараз вам покажу. Не забуваємо про бекончик. Все, бекончик скаче, пригає. Все, гляньте, який він коричневий, золотистий. На такому етапі він готовий. Виключаємо повністю вогонь. Все, і готовий наш соус до карбонари. Якщо би був пармезан трішки дрібніше потертий, якщо є у вас можливість дрібніше, ніж ця терка, обов'язково використайте цю можливість. Буде набагато краще і набагато краща текстура. Але ця текстура також непогана. Ну, але якщо говорити про італійський соус до карбонари, то вона повинна бути трішки не така. Тепер, друзі, дивіться, ви бачите, у мене тут вершки. Так, в італійській карбонарі вершки не використовуються. Використовується оцей жир і бульйончик з-під макаронів. Але ми хочемо смачну карбонару, так? Можете не використовувати вершки. Я використовую, я вам показую свою технологію приготування карбонари, яку я готую вдома для своєї сім'ї. Тому, друзі, 300 грам гарно заходять на ура, буде смачно. Тепер із цього бекончика мені потрібно десь 2-3 столових ложки відібрати в сторону абсолютно. Ось так, бачите? Включаю мінімальний вогонь, мінімальний. Просто я навіть поставлю на меншу камфорку. І сюди я додаю 300 мл вершків. Гарно все це легенько перемішую ось так. Друзі, вогонь повинен бути мінімальний, інакше у вас це все згорнеться і перетвориться просто в якийсь омлет. Так, тим часом перемішуємо соус, який ми готували до карбонари. Так, перемішуємо макарончики. Все, макарончики можна процідити. Перевіримо їх.
Вони залишилися твердими, бачите, не перейшли вони. Тобто 10 хвилин готував, 2 хвилини ще стояли, і вони залишилися альденте. Якраз такі, як і повинні бути. Дивіться, друзі, я злив з макаронів воду, але трішки води ще тут є, бачите, все. Нехай вона тут залишається, промивати їх не потрібно. Це єдині макарони в приготуванні, які не потрібно промивати до пасти карбонари. А то ми привикли, що всі макарони потрібно промивати. Тепер дивіться, всі ці макарони відправляються сюди. Ось так. Бачите, які у мене здорові будуть 4 порції. Тепер гарно це все ось так перемішуємо. Тепер просто гарно ось ці макарони обмакуємо в цьому соусі. І бачите, отут стекла ось ця водичка з-під макаронів. Цю водичку також додаємо сюди. Тепер, друзі, дивіться, сюди ж відразу додаємо цей соус з вершками та сиром пармезаном. І тепер гарно все це замішуємо. Це не треба знімати. Так, друзі, дивіться, коли гарно це все перемішали, бачите, ось така консистенція. Відразу виключаємо вогонь, забираємо їх. Та як у мене велика кількість макаронів, так, я не можу їх добре перекинути, щоб вони згорнулись, бо всі макарони зараз будуть по всій кухні. Дивіться, друзі, коли гарно це все перемішали, бачите, ось така консистенція пасти. Повністю виключаємо вогонь і залишаємо її на декілька хвилиночок. Друзі, дивіться, тепер бачите оцей бекон, що ми залишали. Що ми робимо? Виставляємо його сюди на дошечку і дуже дрібно ось так ріжемо. Тому що зараз цей бекончик ми будемо притрушувати зверху на карбонару, коли вона вже буде при подачі. Все, коли ми це гарно порізали, відправляємо назад. Так, друзі, і тепер просто карбонару подаємо. За допомогою ось таких щипців я буду це робити. І за допомогою ось такого черпачка. Черпачок мені допоможе зробити ось таку круглу форму, яка повинна бути при подачі пасти карбонара. Переставляємо сюди. Ось так. І за допомогою черпачка все, бачите? Ось так потрібно подавати пасту карбонару. Якщо є щипчики у вас, буде ідеально. І подаємо так всі порції. Притрушуємо її ось цим бекончиком, що ми нарізали, пам'ятаєте? Ось так зверху. І це буде вже така смакота, друзі. Ой-ой-ой. Але ще немає одного інгредієнта, дуже обов'язкового. Добавляємо ще зверху сир пармезан. Ось так зверху його натрусили.
І сюди ще по бажанню можна додати трішки базиліка. Я додам трішки базиліка ось так. Ось так. Так як базилік — це зовсім італійська концепція, він йде всю піцу, тому я і використаю його для карбонари. Все, друзі, ця смакота повністю готова. Зацініть результат. Я думаю, вам 100% сподобалося. Обов'язково поставте цьому відео лайк. Що, давайте спробуємо, що ми тут приготували. Друзі, ви просто гляньте, яка в неї консистенція. Яка текстура, соусу багато. Ось така повинна бути карбонара. Смакота. Це просто шедевр. Супер! Друзі, це дуже смачно. Обов'язково готуйте, це дуже смачно, легко в приготуванні. І ось така італійська карбонара у вас вдома. Повірте, в ресторан можете більше не ходити, будете готувати вдома 100%. А з вами, як завжди, ваш щасливий кухар. До нових смачних рецептів. Пока!